Так, отже, маємо таку задачу. Нехай у нас маємо площину. І поза межами цієї площини взято точку. Проведено дві похилих. Я їх проведу ось таким чином. Ось одна похила, ось друга похила. Нехай точки Б та С будуть основами цієї похилої, тобто точками перетину даних прямих, даних похилих з <clears throat> площиною альфа. Також опущу перпендикуляр. Якщо це перпендикуляр, ось основа перпендикуляра, то тобто якщо А, ну, нехай О буде перпендикулярно до площини альфа, то будь-яка пряма, яка проведена через основу перпендикуляра, буде перпендикулярна до цієї прямої. Тобто ОС та БО також будуть перпендикулярні. Далі, дві похилі дорівнюють 37, ну нехай АБ дорівнює 37. А АС дорівнює 13. Довжини проекцій. Значить, проекція АБ, тобто якщо тут на першому місці 37, то тут на першому місці також 7 має бути. Тобто проекція АБ. Що таке проекція? <clears throat> Проекція — це ось ми маємо основу похилої. Ось ми, тобто точка Б — це основа похилої, точка О — основа перпендикуляра. І ось ми їх сполучили і отримали ОБ. І ОБ буде проекцією прямої АБ на площину альфа. Тоді ОБ дорівнює, я зразу напишу 7х, тобто ми вводимо коефіцієнт пропорційності х. Тобто для розв'язання задач, ну, тобто задача по суті повинна оформлятися так, що ОБ так відноситься до ОС, як 7 до 1. Тоді далі ми маємо таке. Значить, якщо ми введемо коефіцієнт пропорційності х, коефіцієнт пропорційності, тоді в нас ОБ буде дорівнювати 7х, ОС буде дорівнювати 1х або просто х. Тепер маємо, отут у нас буде 37, отут буде 7х. Отут, ось ця буде 13, а ось ця буде просто х. Тоді маємо два прямокутні трикутники, в яких з спільною гіпотенузою АО, не гіпотенузою, катетом, вибачте, катетом АО. І тоді ми можемо знайти АО квадрат з одного трикутничка і АО з другого трикутничка. Відповідно, АО тобто з трикутника СОА. І кут О дорівнює 90 градусів. Будемо мати АО квадрат чи ОА квадрат, без різниці. Це буде АБ квадрат, тобто гіпотенуза. Ну, квадрат, вірніше, гіпотенузи, відняти ОБ квадрат. ОБ квадрат. Відповідно, це буде 37 в квадраті відняти 7х до квадрату, або 1369, 1369 відняти 49х квадрат. Відповідно, <clears throat> з трикутника, аналогічно з трикутника СОА, так само кут О дорівнює 90 градусів. Маємо, що АО квадрат буде дорівнювати 13 в квадраті, я вже це позначення не буду писати, відняти х квадрат. Тобто 169 відняти х квадрат. Але так як в цих рівностях ліві частини рівні, значить і праві також будуть рівні. Тобто маємо 169 відняти х квадрат буде дорівнювати 1369 відняти 49х квадрат. Відомі в одну, невідомі в іншу. Зразу переніс сюди, відняв, маю 48х квадрат дорівнює, і тут відняв, маю 1200. 1200. Звідки х квадрат буде дорівнювати 1200 поділити на 48, якщо я ніде не помилився в обчисленнях. І це буде 25, значить не помилився. Дорівнює 25. Звідки х дорівнює 5. Але х це тільки коефіцієнт пропорційності. Тобто ми знайшли тільки коефіцієнт пропорційності. Тепер далі. Ми маємо, ось у нас трикутник х. З одної сторони це коефіцієнт пропорційності, а з другої це сторона ОС. Бо в нас ось написано, що ОС дорівнює х. І тоді з трикутника ось цього, ось це, що я обвів звідси, Ми маємо, що ОА, АО, вірніше, квадрат, чи ОА без різниці, це буде 169 відняти, навіть якби тут вийшло число, з якого корінь не добувається, нічого страшного. Чому? Тому що все рівно тут потрібно підносити до квадрату. Мається на увазі, якби тут вийшло, наприклад, 49, то зразу х квадрат, ну не 49, 49 добувається, наприклад, 47. Ну, яка різниця? Тобто все рівно 169 відняти було б 47. Бо х квадрат це якраз був би 47. Тобто ось це значення. Тобто відняти 25 і це буде 144. Звідки маємо, що АО це 12. Таким чином, відстань від даної точки до даної площини це якраз буде наше АО, довжина нашого перпендикуляра. Тому що відстань завжди асоціюється з перпендикуляром. І довжина цього перпендикуляра 12. Ось так розв'язуємо.